Слава Ісусу Христу! Любі друзі! Ми продовжуємо нашу подорож разом з Ісусом у пізнанні Божої любові. На початок просимо Божого благословення. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ой, вже почався катехізм.
Так.
Треба бігти і включати комп'ютер. Дітки, ходім разом.
Так, діточки, ходіть ближче сюди і кличте всіх своїх батьків, бабці, дідусі, всіх, хто є біля вас. Подивимось всі разом катехізм.
Слово катехізм, Ангеліночка, перекладається як навчання вірі.
Минулого разу ми говорили про зустріч з Богом, що повертає до життя. Пам'ятаєте, як Ісус воскресив юнака, сина вдови, і повернув радість у місто Наїн? Бо там, де є Господь, там життя і радість. Тому важливо, щоб ми дозволили Господеві прийти та діяти в нашому житті, бо Він також кожному з нас хоче дарувати життя та повернути радість. Сьогодні ми будемо говорити про зерно, і тема нашої зустрічі – жити Божим Словом і приносити плоди. Чому іноді люди не розуміють Святе Письмо? І що нам заважає приймати його і тримати у своєму серці?
Про це нам прочитають Ірина і Василь.
Хто має вуха слухати, хай слухає.
Хто має вуха слухати, хай слухає.
Від Луки Святого Євангелія читання. І сказав Господь притчу оцю.
Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, сторицею вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив.
Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Учні його спитали.
Що б вона могла значити, оця притча? Він сказав їм:
Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті, що ж на камені, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння, вірують до часу й під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства й життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід в терпінні.
А що означає ця притча?
Сіяч – це, мабуть, священик, або той, хто розповідає про Бога, а зерно – це Слово Боже. Зараз сестричка Таня нам все пояснить. Слухай уважно.
Сьогодні ми почули притчу, в якій Ісус пояснює, як Бог діє у цьому світі, на прикладі сіяча, який вийшов сіяти своє зерно. Він сіє його всюди, на край дороги, на камінь, тернину, не вибирає лише добрий ґрунт. Зерно – це Слово Боже, а земля, на яку падає зерно, це серце. Ця притча спонукає жити наш Словом Божим, подумати про наше серце, яке воно, на який ґрунт подібне і чи дає добрі плоди. Пригадуєте зерно, яке впало при дорозі? Це серце, яке чує Слово Боже, але не приймає його, не пам'ятає, не живе ним. Зло викрадає це слово, щоб людина не увірувала та й не спаслася. А пам'ятайте, що інше зерно впало на камінь. Це люди, які з радістю сприймають Слово Боже, багато моляться, ходять до церкви. Та коли приходять спокуси, вони відходять від Бога, бо не мають кореня. Подібно буває, коли ми чимось захоплюємось, починаємо щось робити, але при перших труднощах залишаємо почату справу незавершеною.
Потрібно йти далі, просити у Бога допомогу. Тоді ми зможемо цю трудність перейти разом з Ним. Інше зерно впало між терня. Це такі серця, що схожі на тернину. Вони слухають Слово Боже та захоплюються Божим, а не Богом. Всі речі, які ми маємо, нам дарував Господь. Але є такі люди, які клопочуться матеріальними речами і забувають про того, хто дарував їм їх. Ці речі, як терня, заглушують людину. І вона не чує Бога, не має живих стосунків з ним, зосереджується тільки на проминаючих речах. На першому місці має бути Бог. Уявімо собі, що хтось запросив нас в гості, а ми замість того, щоб гратися разом, розмовляти, просто беремо іграшки, переглядаємо книги. Тобто цікавимося тільки речами, а не тим, хто нас запросив. Дуже важливим є ставити живі відносини на перше місце. І нарешті зерно, яке впало на добру землю. Це ті люди, які слухають Слово Боже щирим і добрим серцем, живуть Словом Божим і приносять плоди у терпінні. Марія слухала Боже Слово і зберігала його в своєму серці. Це Слово воплотилось і стало тілом. Ісус є Словом Божим. Сам Господь сіє, роздає себе для всіх нас і потім дає плоди своєї присутності в житті людини. Звісно, якщо вона має щире, відкрите серце на Боже Слово. Кожний ґрунт, який би він не був, Господь готовий змінити. Людині потрібно лише захотіти цього, відкрити своє серце, щоб Бог міг діяти в ньому. Тоді воно принесе добрі плоди. Кожного разу, коли я не знаю, як діяти чи що сказати в певній ситуації, я запитую себе, а як би вчинив Ісус? Що б Він сказав? І стараюся робити так, як зробив би Ісус. Так я живу Словом Божим і бачу, як воно діє в моєму житті і приносить добрі плоди. Отож пам'ятай, ти не сам, Бог є з тобою. Він готовий щодня перемінити твоє серце на родючий ґрунт, що дасть добрі плоди.
Так, Господь може перемінити ґрунт нашого серця. Цікаво, як це може відбутися в нашому житті. Про це нам розказують сестрички.
Дійсно, Бог по-різному засіває зерна свого слова в наше серце. Колись батьки купили, а хресні батьки мені також подарували кілька біблій. У мене були біблійні історії.
У мене теж є біблійна історія.
І в тебе є. Ще в мене була така гарна книга, яка називалася «Життя Ісуса Христа». Я ще мала таку книгу, яка називалася «Бог говорить до своїх дітей». Це також така дитяча Біблія. І мені дуже-дуже їх подобалося читати. Мені були дуже-дуже цікаві ці історії. Бог говорить до своїх дітей.
А я знаю, як це.
І я завжди, коли читала цю книгу, цю назву навіть цієї книжки, цієї Біблії, я завжди думала, цікаво, як це він говорить. Потім я думала, ну так, він говорить до тих людей, про яких описано в Біблії. Це були надзвичайно цікаві історії, але я ніколи не могла зрозуміти, як це Бог говорить до мене. І коли я вже читала їх кілька раз, і я підростала, я розуміла, що Бог хоче так само говорити і зі мною. Хоче мені сказати, не бійся, так як і Петрові. Так, коли я дуже боюся ситуації в житті, коли я дуже-дуже боюся, він завжди мені говорить, не бійся.
А ще так.
Коли я сумую в житті, він що мені говорить?
Не плач.
Не плач, так як і вдові з Наїну, пам'ятаєте?
Так.
Коли я сумніваюся, Ісус говорить, Марія, Марія, чому ти засумнівалася?
Але деколи ще пам'ятаєш історію, як дуже здивувалася Марія, що вона народить маленького Ісусика.
Так, і ми інколи дивуємося, якщо в нас щось є таке, чого ми не очікуємо.
Так?
І ми тоді говоримо, а як це може стати? А Бог сказав, що неможливо в людей, те можливо в Бога. Тому ми повинні вірити в те, що Бог може зробити набагато більше, ніж те, що можемо зробити ми. І Бог до нас промовляє не тільки через книгу Біблію, Він промовляє нам через різні ситуації в нашому житті. Ми можемо слухати інших людей, через яких теж може промовляти Господь. І так крок за кроком ми можемо вчитися чути Його голос. І тепер у житті, коли я, наприклад, не знаю, що робити, я завжди питаю: Ісусе, а як би поступив ти в цій ситуації? Ісус мені дає відповідь. Він мені відповідає через ситуації, які є в моєму житті, через інших людей. І якщо ми будемо дозволяти Йому діяти і говорити до нас, то ми зможемо дуже багато чого робити в нашому житті так, як хоче Ісус.
Ніка, ти знов взяла мою книжку. Бався собі своїми іграшками.
Бався собі своїми іграшками. А як би Ісус поступив? От я забрала іграшку. Ніка, йди сюди. Будемо разом Біблію читати. Ніка! Мойсей? Ніка, бач, Мойсей веде людей, бачиш? А ось не було водички, а тепер є водичка. Бачиш, Ніка? А що Ніка тепер? Було таке мило, а мило розділилося. То пам'ятаємо, що ділитися це дуже важливо. Ісус хоче, щоб ми були завжди радісні.
Дуже цікаво. Тепер розуміємо, що у кожного це відбувається по-своєму. Але у будь-яких ситуаціях потрібно бути з Богом, довіряти Йому, дозволяти діяти і сіяти в наше серденько Слово. І, можливо, не відразу, але поступово ґрунт нашого серця може змінюватися і щоразу давати все більше і більше плодів.
Цікаво, які сьогодні місійні завдання приготували сестрички. Давай подивимось.
Дорогі батьки і дітки, сьогодні ми для вас приготували ось такі місійні завдання. Перше завдання – прочитати уривок із Євангелія можна разом з батьками і роздумувати над ним протягом тижня. Друге завдання – перед тим, як щось зробити або сказати, подумати, чи сподобалося би це Ісусові і як би Ісус поступив на моєму місці. Якщо ми будемо виконувати ці місійні завдання, наше серце буде приймати Слово Боже. Ми будемо жити ним і давати добрі плоди. Навіть якщо ваше серце ще не готове, нічого. Головне не зупинятись. Бо коли зернятко проросте, воно підживить землю. І з кожним зернятком земля стане родючіша і зможе дати добрий плід. А зараз запрошуємо вас зробити один дослід, де ми можемо спостерігати, яка земля дасть добрий плід.
Для цього вам потрібно глибоку посудину, сухий пісок, камінці, сухі гілочки, земля, зернятка. Сухий пісок, камінці і сухі гілочки ви можете назбирати на березі моря, коли будете гуляти разом з батьками. Зернятка перед тим, як будете сіяти, краще замочити.
Отож, коли ви все це придбаєте, візьміть посудину і поділіть на 4 частини. В одну частину насипте сухий пісок, другу – камінці, в третю – сухі гілочки, четверту – землю. Потім візьміть ваші зернятка, посійте їх і полийте гарно водичкою. Спостерігайте і поливайте протягом усього тижня.
У притчі розповідається, що зернятка зійшли тільки в добрій землі. А цікаво, що станеться з вашими зернятками? Зробіть відео ваших спостережень і поділіться разом з нами. Нам буде дуже цікаво.
Всі, Ангеліночка, через тиждень подивимось, де зернятко зійде першим. А зараз помолимось разом з дітками. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я просила Бога дарувати мені терпеливість, і Бог сказав ні. Він сказав, що терпеливість з'являється в результаті випробувань.
Я просила Бога вберегти мене від болю, і Бог сказав ні. Він сказав, що страждання відвертають людину від мирських турбот і привертають до нього.
Я просила Бога навчити мене любити усіх людей так, як Він любить мене. Нарешті, сказав Господь, ти зрозуміла, чого треба просити.
Я не одержала нічого з того, що хотіла. Я одержала все, що мені було потрібне. Віталіка, скоро буде пісенька? Та що й зараз? Цікаво, а хто сьогодні буде співати?
Вийшов сіяти сіяч свого зерна, щоб зібрати восени урожай сповна. І далеко, й близько він сіяв те зерно, і на різні місця падало воно, що посіяв при дорозі, те пташки поїли, що упало на каміння, те не проросло, що упало у тернину, темну і колючу стало кволим, і зів'яло воно.
Сіє істину Господь у серцях людей і бажає бачити в нас своїх дітей. Та не кожен слухає голосу Його, бо на різні серця падає воно, що посіяв при дорозі, те пташки поїли, що упало на каміння, те не проросло, що упало у тернину, темну і колючу стало кволим, і зів'яло воно. Що посіяв при дорозі, те пташки поїли, що упало на каміння, те не проросло, хай же буде наше серце ґрунтом благодатним, щоби в нас зерно Христове плід свій принесло, хай же буде наше серце ґрунтом благодатним, щоби в нас зерно Христове плід свій принесло.
Гарна пісенька. А ти впізнала, хто то співав? Пані Люба з Марійкою. А що буде далі? Вікторина!
А мені теж вікторина подобається. Яке наше перше запитання?
Перше запитання. З чим порівнюється зерно у сьогоднішній притчі? 3, 2, 1.
Словом Божим.
Правильно.
Словом Божим. Друге запитання. З чим порівнюється серце у сьогоднішній притчі? 3, 2, 1.
Так це дуже легко. Ґрунтом, землею, на яку падає зерно.
Правильно.
З ґрунтом, землею, на яке падає зерно. Третє запитання. Сіяч сіяв тільки в добру землю чи всюди? 3, 2, 1.
Всюди.
Так, Ісус запрошує всіх людей приймати Слово Боже.
Так, сіяч є всюди. Дякую вам, любі діточки і батьки, любі наші бабці і дідусі, що подорожували разом з нами. Сійте Слово Боже у серця людей. А ми з вами прощаємося до наступної неділі. Пам'ятайте, все буде добре, бо з нами Бог. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!